Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Одразу переходимо до новин. О.
До новин ось буквально ось на нашому сайті, це здається, а ні, на нашому сайті, о, коротше, за даними «Дзеркала тижня», Артем Шевченко, більш відомий як, ну, його так в ЗМІ називають, що він секретний агент НАБУ. Так от він начебто, за даними ЗМІ, вийшов під заставу в п'ять мільйонів. Це стосується справи приватної військової компанії, яку, за даними слідства, очолює Семен Семенченко. Сам Семен Семенченко нині перебуває в СІЗО, і нагадаю, що в запобіжному заході там не йшлося про те, що він може вийти під заставу. А от Артем Шевченко, Євген Шевченко, перепрошую, вийшов, за даними «Дзеркала тижня».
Може. Може.
І тут ще зауважується, що в ес бе у нема претензій щодо створення цієї Пе Ве Ка, а в них саме претензії, основна частина обвинувачення стосується контрабанди російських озброєнь і запчастин в Україну. Як ми пам'ятаємо, на сайті ес бе у було там опубліковано навіть аудіозапис з голосом, схожим на Євгена Шевченка, де обговорюється це все.
До інших новин. ОБСЄ розглядає окупантів як окрему групу, окрему сторону переговорів у тристоронній контактній групі. Про це заявив представник Донецька в українській делегації політичній підгрупі Сергій Гармаш в ефірі Україна двадцять чотири. А, я не буду цитувати, бо взагалі-то, ну, я не можу сказати, що прям дуже нове, але він фіксує це е, постійно.
Ну, Росія постійно намагається нам впихнути, щоб ми говорили саме з їхніми маріонетками, і вони ж не вважають, що вони сторона конфлікту в цій історії.
Так, і просто буквально там тижні два тому ми казали про те, що Гармаш знову ж таки про це писав на своїй сторінці у Facebook, про те, що навіть українська сторона покинула ці переговори через те, що туди допустили Майю Пірогову, яка там представляла О Р Л Д О, незаконні ці формування. І е, тоді ж, знову ж таки, представники е, ОБСЄ казали про те, що ну просто Україна якось не дуже чітко артикулює свої претензії з цього приводу. А знову ж таки, з позиції Гармаша, що це все відбувається в рамках дипломатичних. От, от і все. Але Україна не погоджується з цим і постійно про це каже.
Події на Банковій двадцятого березня, ми всі пам'ятаємо цю гучну акцію протесту. Так от в Міністерстві внутрішніх справ повідомили, що десь десятьом учасникам акції повідомлено про підозри. І зараз я хочу наголосити, що нині триває третє позачергове засідання Верховної Ради, і вже з цього приводу висловився голова ес бе у Іван Баканов. Зараз виступає нача...
голова Національної поліції України. І от вони обговорюють ці події на Банковій двадцятого березня.
Ну і про те, що десять учасників, так, десятьма учасникам акції вже повідомлено про підозри, але в ем ве ес наголошують, що це ще може бути не остаточною цифрою, тобто можуть бути ще заарештовані. Все може бути. Ну і справу Стерненка передали до апеляційного суду, до Одеського апеляційного суду, звичайно.
Угу.
Mm-hmm. Якби нагадаємо про те, що Стерненка да, засудили на сім років та три місяці, так, позбавлення волі, але вони подали апеляцію і поки що невідомо, коли відбудеться засідання, тобто інформація.
Три місяці. Це ж справа стосується викрадення того депутата Щербіча
Не тільки Стерненка. Так, так, так. Шербича. Я просто пам'ятаю про осередок Родіна.
Родін, проросійський осередок Родіна.
Політичний осередок, осередок Родіна, так. Ну і парламент поухвалював низку законів, це вже результати перших двох засідань, які відбулися. Тобто ухвалив закон про електронні паспорти, тепер можна через додаток «Дія», власне, це буде прирівнюватись к оригіналам. Я дуже, дуже, дуже радію з цього приводу.
Ну, це круто насправді.
Так, бо ти зможеш просто прийти з мобільним додатком, все показати.
Йдемо.
І йдеться так, в Дії.
Діджиталізація! Я вимовив це слово.
Є паспорт, ну, тобто електронний паспорт та електронний паспорт для виїзду за кордон. Дуже зручно, як на мене. І окрім цього, ще одне таке досить важливе, як на мене, про Раду, яка схвалила, схвалила компенсацію ФОПам з червоної зони. Йдеться про ці ж вісім тисяч гривень, ми про них казали, про те, що спочатку ініціювали, а тепер все ж таки Рада вже ухвалила. Але там буде цілий порядок, як все це буде відбуватися. Заходьте на ю ем ен крапка ю а, читайте більш детально про те, як це краще зробити.
І що варто нагадати, якщо ми вже заговоримо, це ж стосується карантину, червоної зони, то сьогодні був брифінг після другого засідання позачергового голови Верховної Ради України Дмитра Разумкова. В нього там запитували, а що ж буде на ер ен бе о, чи будуть обговорювати загальний, ну, всенаціональний локдаун.
А,
Він <laughs> сказав, що поки що нічого про засідання ер ен бе о не відомо, оскільки була інформація про те, що це питання саме мають обговорювати на одному з засідань Ради національної безпеки і оборони, яке традиційно у нас відбувається по п'ятницях, ну, одне було в четвер. Так от він сказав, що оголошують про ці засідання навіть в день засідання. Ну, до цього ми <laughs> не знали, що таке можливо. А інколи за тиждень їх попереджають, що буде засідання Ради національної безпеки, або от за день дізнаються ну, члени Радбезу, Ради національної безпеки, перепрошую. А, отак.
Ну, ми пам'ятаємо процедуру, що для того, щоб скликати Раду ер ен бе о, про це казав секретар Данілов, що треба взагалі це може скликати Кабмін, так, ес бе у, президент. Я не буду перераховувати всіх, але Міністерства охорони здоров'я там немає, це точно. І е, ми знаємо, що, ну, все ж таки до президента надходить інформація з Міністерства охорони здоров'я, а міністр Степанов каже про те, що ми поки що не збираємося вводити локдаун. І е, про те, що у нас десять областей у червоній зоні.
<clears throat> Ну, була умова, тоді називалася, якщо буде тринадцять і більше областей в червоній зоні, тоді буде е, локдаун по всій Україні з максимальними начебто обмеженнями, але ми не знаємо, які там будуть насправді обмеження, це все буде вирішуватись далі. І поки що у нас е, з останньою інформацією було, здається, десять областей плюс Київ е, у червоній зоні.
Угу.
Ось це все на цю годину. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете нам допомогти гривнею. Всі реквізити у нас є на сайті. Також далі буде ефір шістнадцять плюс, позаплановий. Гостем програми буде Ярослав Юрчишин, народний депутат «Голосу». Буде цікаво, будуть обговорювати і сьогоднішнє засідання Верховної Ради, а також розкол в самому «Голосі». Побачимо, що з цього приводу буде. Це надзвичайно цікава тема. Ось, з вами були Назар Здирій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.